Жертвами повеней в індійському штаті Тамілнаду стали сто вісімдесят вісім осіб. Причиною повені стали сильні дощі унаслідок пониженого атмосферного тиску в районі Бенгальської затоки. За даними експертів, у столиці штату, місті Ченнаї, зафіксовані найсильніші опади за останні сто років. У рятувальній операції задіяна індійська армія та сили ем ве ес. Через стихію вже закрили аеропорт. Негода в Індії спостерігається вже близько місяця. Нагадаємо, вчора на півночі країни від удару блискавки загинули четверо людей. Британські винищувачі «Торнадо» завдали перші авіаудари по позиціях бойовиків терористичного угрупування «Ісламська держава» в Сирії. Удари прогриміли через кілька годин після голосування в парламенті за участі в сирійській операції британців. Чотири винищувачі-бомбардувальники «Торнадо» вночі вилетіли з бази на Кіпрі. Кожен з літаків ніс по три боєголовки, поки конкретні цілі цих ударів не називаються. Британський парламент підтримав пропозицію уряду про початок операції проти Ісламської держави в Сирії. триста дев'яносто сім депутатів проголосували за, ще двісті двадцять три парламентарія проти. У Варшаві з'явиться пам'ятник польським жертвам Голодомору. Про те, що серед жертв було вісімдесят тисяч поляків, взагалі не говорять. Ця тема не досліджена також і в самій Польщі, і тому Сеймова комісія країни буде звертатися до культурних та наукових установ, аби розпочати роботу щодо документування цього злочину. Також голова комісії підкреслив, що питанням вшанування пам'яті жертв Голодомору також займеться Сейм, який у середу повинен затвердити постанову у справі вшанування його вісімдесят другої річниці. Теплоенергетика та водоканали України закінчують цей рік зі збитком у близько три мільярда гривень. Про це під час брифінгу повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Едуард Кругляк. За його словами, це пов'язано із тарифною політикою. Аби врегулювати ситуацію на рівні держави, був прийнятий закон від шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, який забороняє встановлювати тарифи нижче економічно обґрунтованого рівня. На військовому полігоні поблизу селища Шемшинівка на Луганщині, це тимчасово непідконтрольна українській владі територія, представники О Б С Є помітили один танк, чотири бойові машини та три військові вантажівки, котрі перевозили озброєних людей. Ще один танк зафіксували неподалік села Безіменне. Зосередження військової техніки спостерігали також біля селища Бугаївка. Там помітили чотирнадцять артилерійських установок на буксирі, двадцять чотири танки, сто одиниць невизначеної бронетехніки та тридцять ваговозів. На підконтрольній бойовиками території неподалік села Октябрь на Донеччині помічені дві військові машини без реєстраційних номерів.
Міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі вирішила ввести компенсаційне мито на вироблені в Росії автомобілі в розмірі десяти-п'ятнадцяти відсотків строком на п'ять років, починаючи з січня наступного року. Мита застосовуються до легкових автомобілів, тобто автомобілів для перевезення не більше як восьми пасажирів. Компенсації мита не будуть застосовуватися для гольф-машин, снігоходів та автомобілів, обладнаних для тимчасового проживання людей. Як повідомлялося, у вересні минулого року Україна почала антисубсидаційне розслідування відносно імпорту легкових автомобілів з Росії. З другого грудня у Рівному знову заборонили транспорту в денну пору доби проїзд центральною частиною вулиці Соборної від Майдану Незалежності до вулиці Дубенської. Тепер межі цієї ділянки знову окреслюють знаки обмеження руху. Втім, ця заборона не стосується громадського транспорту, а також тих водіїв, які живуть чи працюють в центральній частині міста. Щодо інших, то проїжджаючи цією ділянкою, автотранспортні засоби можуть лише вночі, у період з двадцять першої години до сьомої ранку. Депутатів Рівнеради хочуть закріпити за округами-сиротами. Деякі виборчі округи Рівного залишилися без своїх депутатів у міськраді. Це пов'язано з тим, що цьогорічні місцеві вибори відбувалися за новим законодавством. Тому й виникла ситуація, що деякі округи міста мають по кілька депутатів, інші ж не мають жодного. Відтак депутат Рівнеради Людмила Туровська запропонувала, щоб за так званими округами-сиротами були закріплені міські обранці, які отримали мандат, будучи першим номером партії, які прийшли до складу ради. Таких депутатів у Рівнераді сім. Всього у міськраді є п'ятнадцять депутатів, які не закріплені за округами. Тому пропоную закріпити їх за округами, які не мають свого представництва в Раді. Це необхідно для мешканців міста, зазначила Людмила Туровська. Вже традиційно в рамках акції «День з керманичами міста» найкращим студентам доручили керувати Рівнем. Це щорічний захід, приурочений до Дня місцевого самоврядування. Сьогодні молоді дівчата та хлопці відпрацювали повноцінний робочий день із рівненськими чиновниками. Відвідували наради, приймали людей, брали участь у засіданні сесії міської ради. Після цього на наступному тижні сьомого грудня о дванадцятій годині в залі засідань міськвиконкому вони поділяться своїми враженнями та отримують сертифікати про успішне стажування.